Четвертий день асфальтного перегону починається з болгарсько-турецького кордону.
Кордон!
Потім зустріч з друзями з Молдови.
Друзі з України!
Помідори є? Помідори в августі. В августі.
Дозаправка і в дорогу. Проїхали Стамбул і міст через Босфор. Куди ж без кількох зупинок і дрібних пригод. Взагалі ми заїхали в дуже гарний гірський регіон. Навкруги зелені гори, а автострада проходить величними мостами і довжелезними тунелями. Дуже мальовничо, а на додачу веселка над гарним містом. Тому рішення прийняте. Зупиняємось в цьому місті, назва якому Болу. А далі поселення в отель, прогулянка містом і смачна вечеря.